Друзі, не слухайте те, що вам вносять в уші постійно оці горе-блогери, які розказували вам, який поганий Трамп. Він з Росією дружить, він з Путіном дружить, він там, ну, такий бред несли вже, що на голову не налазить. Сьогодні зранку дивлюся, всі ці блогери до одного розказують, який Трамп класний. Як все змінив, він красавчик, він красавчик. Вони цитують його фрази, вони його ці інтерв'ю по фразах прямо розривають, викидають, розказують. Ну, та що змінилося там, що сталося за ніч там? Ну, вони їм платять, вони ллють воду на той млин, на який потрібно лити, ці горе-блогери. Вони розказують одне, а завтра будуть розказувати інше. Я, на відміну від них, ви знаєте, як був за Трампа, так і є на сьогоднішній день. І до виборів, і на виборах, і після, і що б там не писали, що б на нього не лили, як би не було, але однозначно я був за нього, підтримував і до сих пір тримаю кулаки, щоб в нього все вийшло. Тому що заради оцього всього, заради миру я готовий підтримувати тих, хто за мир. А Трамп однозначно за мир.